Запорізькі правоохоронці ліквідували теплиці із наркотичними рослинами. Їхнє зберігання та розповсюдження організував на території приватного домоволодіння 45-річний мешканець села Біленьке. Під час обшуку з двох плантацій правоохоронці вилучили 58 кущів коноплі та близько 100 грамів сухої марихуани. На одному з блокпостів Запоріжжя інспектори зупинили легковик ВАЗ і під час перевірки документів помітили ознаки підроблення водійського посвідчення. 29-річний фігурант зізнався, що придбав права через інтернет. На перехресті вулиці Стоміна та Калнишевського у Хортицькому районі Запоріжжя водій «Форд» зіткнувся з «Фольксваген» та втік з місця події. Однак недалеко. Патрульні знайшли порушника. Ним виявився 60-річний місцевий мешканець. Інспектори помітили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння та встановили, що чоловік позбавлений права керування транспортним засобом. На нього складено низку адмінпротоколів. Ще одна аварія за участю нетверезого водія сталася у Заводському районі. Водій «Форд» перевищив швидкість та наїхав на огорожу. Рівень алкоголю у крові порушника становив 2,79 проміле, що у 14 разів перевищує припустиму норму. Правоохоронці викрили масштабну корупційну схему чиновників при перетині лінії розмежування у Запорізькій області. Посадовці створювали штучні перешкоди або свідомо допускали помилки під час оформлення документів на виїзд. Аби пришвидшити процедуру, охочим пропонувалось заплатити. Ціна залежала від засобу пересування та швидкості розгляду питання. За інформацією слідчих, щоденний незаконний прибуток фігурантів складав 2 мільйони гривень. У Шевченківському районі Запоріжжя троє місцевих мешканців вирішили підзаробити. Для цього чоловіки самотужки притягли ворожий снаряд, що впав у місті напередодні, та намагалися здати його як металобрухт. Головне управління Нацполіції в Запорізькій області повідомляє, що вранці наряд співробітників відділу поліції номер 3 затримав усіх трьох фігурантів і передав до Служби безпеки України для подальшої правової кваліфікації їхніх дій. Наразі боєприпас вилучено і направлено на знищення.